Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та області. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення оборонних дій на сході та наступальної операції на півдні України. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
В районі відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони мають ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії і метр за метром відвоюють нашу землю. Так, наші захисники успішно тримають оборону в районах Кераміка, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки та Рівнополя Донецької області. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилам противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. В Україні проведено великий обсяг реформ після дві тисячі чотирнадцятого року. Карл Більдт, колишній прем'єр-міністр Швеції, у своєму виступі під час Міжнародного економічного форуму ЄС, що у вихідні відбувся у Києві, оцінив реформи України після Майдану і відзначив експрем'єра Яценюка.
Імплементація угоди про зону було зроблено дуже багато. Було дуже багато важливих.
It should be said that a lot has been done.
Насамперед, треба сказати, що багато вже зроблено.
Uh, there's a lot of reforms that has been done in this country since two thousand fourteen, as a matter of fact.
Із дві тисячі чотирнадцятого року в Україні проведено багато реформ, і ми маємо віддати цьому належне.
Uh, and we should give that uh, due credit. I, I saw former Prime Minister Yatsenyuk uh, here yesterday.
Учора я зустрів тут колишнього прем'єр-міністра Яценюка.
It was under difficult circumstances quite a lot that was done during those particular years.
За ті роки у таких важких умовах було зроблено дуже багато. Було дуже багато важливих речей.
And there were things going back to Maidan and two thousand fourteen.
І повертаючись до часів Майдану, до дві тисячі чотирнадцятого, тоді йшлося про угоду щодо зони вільної торгівлі.
That was about the D C F T A, which is nearly forgotten, the Deep and Comprehensive Free Trade Agreement.
Це часто забувають.
Yeah. That is hundreds and hundreds and hundreds of pages of commitments that Ukraine hasn't done all of it, but has done a substantial Part of it.
Це сотні й сотні сторінок зобов'язань, які Україна не виконала повністю, проте виконала дуже значну частину.
That means by doing the D C F T A implementation, boring as it is, it covers a very substantial part of the E U accession negotiations.
Це означає, що імплементація угоди про зону вільної торгівлі, як би це не було нудно, покриває дуже значну частину переговорів щодо вступу до Є С.
I mean, things like e-visas, I was in charge of my own country's accession to the European Union, so I can testify how tedious and boring this is.
Я відповідав за вступ моєї країни до Є С і можу засвідчити, що це справді нудно, але це надзвичайно важливо.
But it is extremely important, and a lot of that has actually already been done.
І багато з цього Україною вже зроблено.
So by implementing the D C F T A, by doing the reforms that have been done successively since two thousand fourteen, quite a lot has already been done.
Тож, впроваджуючи угоду про зону вільної торгівлі, проводячи реформи, які втілюються з дві тисячі чотирнадцятого, уже зроблено багато.
Нагадаємо, аналітичне видання Vox Ukraine, дослідивши діяльність усіх урядів, дійшло висновку, що в Україні після Революції Гідності найбільш активно реформи запроваджувалися саме урядом Арсенія Яценюка. На Буковині відбулося прощання з захисниками, які поклали життя за волю і свободу України. Солдату Євгенію Красовському, воїну військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, останню шану віддали в селі Панка. Солдата Павла Довганського, воїна військової частини А нуль шість шістдесят шість, в останній шлях провели в селі Мошанець. Старшому солдату Олегу Пламеннову, воїну військової частини А сорок шістдесят дев'ять, останню шану віддали в селі Подвірне. Старшого солдата Дениса Гончара, воїна військової частини А сорок шістдесят дев'ять, в останню путь провели в селі Сербичани. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Користуватися комунальним громадським транспортом упродовж дня без обмежень. У Чернівцях планують запровадити денний проїзний квиток. Тож де його можна буде придбати та як скористатися новою послугою, всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Без обмежень упродовж дня та у всьому комунальному громадському транспорті міста. З жовтня у Чернівцях запровадять денний проїзний квиток.
Якщо ви купуєте цей квиток, ви використовуєте комунальний транспорт це, про, то це протягом всього дня. Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно. Нововведення ми плануємо ввести з першого жовтня і після того подивимося. Якщо умовно громадяни це, це сприймуть і це, це буде зручно, то так воно і буде вже на, на постійно.
Впроваджують нову послугу за запитами користувачів громадського транспорту. Як розповідає начальник Чернівецького тролейбусного управління, таке нововведення буде корисне не лише тим, хто здійснюватиме багато поїздок за день, а й туристам та пасажирам, які звикли розраховуватися за квиток готівкою.
Звичайному вигляді, і там буде, нам потрібно мати чітку статистику. Якщо людина собі може розрахувати, якщо сьогодні мені треба туди, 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 і, і може здійснити більше поїздок, і він зекономить, скажімо так, людина зможе зекономити собі, а підприємство не втратить пасажира.
Вартість денного проїзного квитка становитиме п'ятдесят гривень, а випускатимуть його у вигляді картки.
Він буде з картону, він буде екологічно чистий, З чіпом всередині. Його можна буде придбати у водія тролейбуса і обов'язково валідувати під час здійснення поїздок. Його можна буде валідувати як в тролейбусі, так і в автобусі, який належить комунальному підприємству. Можна буде придбати його в будь-який час, але він буде активовуватися, коли ви перший раз його завалідуєте в транспортному засобі, і буде діяти до кінця дня.
У подальшому, якщо тестовий режим пройде успішно, комунальне підприємство планує розширити перелік точок, у яких можна буде придбати денний проїзний квиток. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
ЧНУ під посиленим захистом. Комітет ЮНЕСКО включив двадцять об'єктів культурної спадщини України до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. До переліку потрапила і резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Яку роль таке рішення відіграє в житті нашого університету, дивіться далі.
сьомого вересня відбулось третє позачергове засідання комітету другого протоколу до Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Під час засідання комітет ЮНЕСКО ухвалив рішення взяти під тимчасовий посилений захист двадцять культурних об'єктів в Україні. Серед них резиденція митрополитів Буковини і Далмації, що у Чернівцях.
Взагалі є тисяча сто п'ятдесят сім об'єктів, які включені до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Від України таких об'єктів є чотири, в тому числі і наш об'єкт. Які списки зараз появилися, нові списки? Ну, є об'єкти, наприклад, історичний центр Львова, який включений до Всесвітньої спадщини. Зараз кілька об'єктів з цього центру мають підтримку.
Внесення університету до такого списку відкриває багато можливостей для нього, зауважує ректор Роман Петришин.
Раз на Україні є чотири об'єкти, які включені до всесвітньої спадщини, то це, звичайно, є е, великий е, обов'язок університету і велика честь університету е, упорядковувати, слідкувати за цим об'єктом. Це є е, дуже добра річ у плані реклами, зокрема при вступі абітурієнтів до нашого університету. Ну і взагалі тут в нас відбувається дуже багато заходів різного масштабу чи обласного. От, багато разів президенти тут проводили зустрічі, наради різні. Ну, в першу чергу завдяки тому, що ми маємо цей об'єкт.
Також декілька польських міст передавали матеріали для захисту архітектурної пам'ятки від ймовірних пошкоджень внаслідок російсько-української війни, розповідає проректор Чернівецького національного університету Тамара Марусик.
Відповідно до Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про захист культурних цінностей в умовах збройного конфлікту ми в разі, ми робили все можливе для того, щоб оберіга-, зберігати наш об'єкт. Нам йшла допомога безпосередньо від різних, особливо від Інституту порятунку з Польщі. Нам надавали надзвичайно багато різної гуманітарної допомоги для, задля е, збереження нашого об'єкту. І різноманітні матеріали, і вогнегасники, тобто те, що має, може нам згодитися у разі. Сподіваємося, що цього не буде.
Окрім того, кожна реконструкція у буферній зоні, навіть найдрібніші зміни, повинні погоджуватись із ЮНЕСКО, каже Роман Петришин.
Будь-які дії на тих об'єктах, які включені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це треба просити дозволів для того, щоб це можна було зробити. Навіть дрібні якісь роботи, а на ці дозволи треба довго чекати. Тому тут ми будемо дуже акуратні і всі реконструкції, які будемо робити, ми мусимо погоджувати із ЮНЕСКО.
До слова, окрім резиденції, до списку також потрапили Карпатські церкви, геодезичні дуги Струве, Собор Святої Софії та Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Львова, астрономічна обсерваторія Київського національного університету, культурний ландшафт каньйону в Кам'янці-Подільському, дендрологічний парк Софіївка, Держпром у Харкові, могила Тараса Шевченка та Державний історико-природничий музей-заповідник. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Цими вихідними на Буковині трапилися три моторошні аварії, одна з яких зі смертельним наслідком. Так в селі Остриця зіткнулися автомобіль ВАЗ під керуванням сорокасемирічного чоловіка та авто «Кія», за кермом якого перебував сорокатрирічний прикарпатець. У результаті травми отримав водій ВАЗу та його сорокарічний пасажир. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, де під час надання допомоги кермувальник помер. У Берегометі вісімнадцятирічний водій мотоцикла зіткнувся з «Фольксвагеном». У результаті Д Т П травмувався мотоцикліст. А у Мамаївцях водій вантажівки зіткнувся з автівкою. Унаслідок аварії травмувалася пасажирка легковика. Жінку з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Сховав наркотики у транспортному засобі та прямував до Румунії. На Буковині у пункті пропуску Порубне прикордонники затримали громадянина України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, який сховав в автомобілі паперовий згорток з речовиною рослинного походження. Запобіг правопорушнику службовий собака під час додаткової перевірки. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років. Палаючі вихідні. На Буковині у селі П'ядиківці горіла господарська будівля. В одному з приміщень стояв автомобіль. І за попередніми висновками фахівців, коротке замкнення в моторному відсіку авто стало причиною виникнення пожежі.
Задимлення помітили власники і викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли перекиданню полум'я на сусідню будівлю. А у селі Клішківці горів житловий будинок. До займання призвело коротке замкнення. Помітивши вогонь, господарі зателефонували на спецлінію сто один. Вогнеборці ліквідували пожежу і врятували житловий будинок від полум'я. Ще сім пожеж упродовж вихідних днів рятувальники ліквідували у Чернівецькому, Дністровському, Вижницькому районах і обласному центрі. Література, дискусії і вино. У Чернівцях добігли кінця міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц». Уже чотирнадцятий рік поспіль поціновувачі поезії змогли насолодитися мистецтвом сповна. Як пройшов «Меридіан» цього року, розповідаємо у сюжеті. Три дні поетичних читань, дискусійних заходів та презентацій книжок за участю відомих українських та закордонних культурних діячів. У Чернівцях завершили чотирнадцяті міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц».
Нам важливо було в літературній програмі, поетичній і прозовій, було поговорити про книжки, які стали знаковими впродовж останніх майже двох років Великої війни. Тому ми сконцентрувалися на тих книжках, які розповідають про досвід переживання війни. Фокусом було, власне, представити оцю сучасну, суперактуальну літературу сьогоднішнього дня. Про літературу завтрашнього дня ми поговоримо завтра. Про літературу минулого ми порефлектуємо після перемоги. Мені важливо було на цьому меридіані, щоб ми проговорили і прочитали те, що відбувається з нами зараз. Проговорили наші втрати, але й наші перемоги, і таким чином ми зафіксували для себе це підґрунтя, на якому ми далі стоятимемо і йтимемо далі вперед до перемоги.
Традиційно «Меридіан» зібрав у Чернівцях поетів та поетес, письменників та письменниць не тільки з різних куточків України, а й світу. Не дивлячись на те, що жодна область України не є на сто відсотків безпечною, всі запрошені закордонні культурні діячі з Австрії, Ізраїлю, Німеччини, Швейцарії приєдналися до традиційних поетичних читань.
Вони добре знають фестиваль, який організовується в Чернівцях вже понад чотирнадцять років. Вони дуже добре розуміють історію міста Чернівці, вони розуміють, власне, людей, нас, організаторів, які організовують це. І тому е, більше спрацювали, звичайно, імідж корпорації, імідж Меридіану. Для них це також нагода відвідати Україну, яка знаходиться у стані війни, і побачити її зсередини, несучи при цьому мінімальні ризики, так? Тому що Чернівці – це не є лінія фронту і це відносно безпечне місце. Тому, звичайно, всі погоджувалися і всі радо їхали в Чернівці.
Троє учасників «Меридіану» – військовослужбовці. Про біль, втрати та буття на війні переповідає авторка Ярина Чорногуз у збірці «Оборона присутності».
Це такий типу поетичний щоденник просто мого досвіду впродовж О О С і повномасштабної війни. Там небагато текстів, які так написані на коліні, коли, ну, були моменти передишки і, ну, було важливо сказати якісь зрозумілі істини.
І якийсь біль виговорити від того, що відбувається, наприклад. Написана за е, час мого е, три з половиною річного контракту. Напевно, основне в цій збірці – це якісь думки про втрату та смерть, про якісь межові стани.
Уже традиційно учасником фестивалю є поет Сергій Жадан, який цьогоріч представив нову збірку «Скрипниківка».
Були вірші, вони писалися, вписалися, написалася перша частина до Великої війни, до повномасштабної війни. А потім була певна пауза в написанні, перші кілька місяців повномасштабного вторгнення вірші не писалися взагалі. А потім мова повернулася і почали писатися наступні тексти, і все це склалося в рукопис, і я вирішив, що його варто видавати. Отак от вийшла книжка, яка називається «Скрипниківка». Це вийшов такий щоденник певний, я там сюди навіть дати написання, дати публікації залишив. І можна простежити за, ті, за тими змінами, які відбу-, які відбувалися зі мною, з моєю мовою, з моїм письмом. Для мене це важливо було зафіксувати. Дуже сподіваюся, що комусь це теж буде цікаво і важливо.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.